Привіт! Сьогодні я покажу вам, як я роблю масаж гуаша вдома, без зайвого, просто, але з любов'ю до себе. Це мій вечірній ритуал краси, який допомагає не лише шкірі, а й нервовій системі залишатись в нормі. Гуаша – це традиційна китайська техніка масажу. Її основна мета – покращити кровообіг, зменшити набряки, розслабити м'язи та повернути шкірі природне сяйво. Я не косметолог за фахом, але поділюсь, як це працює в моїй рутині. Чесно і просто. Так що ж нам знадобиться для того, щоб зробити масаж гуаша? Не так багато всього. Нефритовий камінь гуаша, будь-яка олійка або сироватка. В мене це ампульна сироватка все в одному від Farmstay. Дзеркало і п'ять-десять хвилин спокою. Починаю з нанесення ампульної сиворотки. Шкіра має бути зволожена, опружня, щоб інструмент ковзав, щоб вам було дуже комфортно ним працювати. Ніч – мій простір тиші і час на себе. Сироватка торкається шкіри, тепло, м'яко, ніжно. Я втираю її повільно, дослухаючись до своїх думок та відчуттів. Кожен рух, як дотик любові. Готуюсь до ритуалу з гуаша повільно, з ніжністю, бо ніч – час відновлення. Проводжу гуаша вздовж шиї та плечового відділу повільно, але з певним нажимом. Головне слідувати, щоб ступінь нажиму був комфортний саме для тебе. Ні в якому разі не повинно бути боляче або дискомфортно. Ці рухи гуаша гарно знімають напругу, що накопичилась за цілий день. Плечі м'якшають, дихання стає глибшим. Кожен рух як обійми, які дарую собі сама. Пам'ятай, регулярність – ключ до результату. Після масажу я не мию обличчя, просто залишаю олію вбиратись. Часто роблю цей ритуал перед сном. Він дуже розслабляє. Практично перед кожним новим напрямом я змінюю положення і кут каменю. Часто я роблю це інтуїтивно, як наче сама зона, з якою працюю, підказує, як повернути камінь, щоб відчуття були максимально приємні. Для мене гуаша не просто про зовнішність. Це десять хвилин тиші, дотику, контакту з собою, як медитація через тіло. І приємний бонус – зменшення напруги в обличчі, більш свіже відображення в дзеркалі. Камінь гуаша приклади під вилицю і м'яко введи вгору до вуха. Повторюй повільно, з кожним рухом розслаблюючи обличчя. Кількість повторів обери сама по своїм відчуттям. Взагалі цей масаж про конект з собою. Він може стати гарною вправою у самопізнанні себе та своїх потреб.
Починай з внутрішнього куточка ока і плавно веди гуаша під оком до скроні. Затримайся біля скроні на секунду. Це активує лімфодренаж. Повтори рух кілька разів, не поспішаючи. Такий масаж допомагає зменшити набряки і розслабити зону навколо очей. Перенеси гуаша на перенісся. Повільно веди вниз до кінчика носа, немов стираючи залишки напруги, яка, як не дивно, теж відкладається на нашому гарному носику. Кожне крило носа, дрібні м'які рухи по п'ять разів робимо. Ця зона також накопичує втому. Дозволь їй розслабитись. Дихай глибше. Починаємо під оком ближче до носа. Ведемо гуаша в напрямку до скроні, поступово піднімаючи рух. Це активує лімфодренаж і допомагає зменшити набряки. Кожен рух стимулює мікроциркуляцію і виведення зайвої рідини. Скронева зона – ключова точка, де лімфа збирається, тому затримайся тут на секунду. Повтори рух п'ять-сім разів. Знаходимо поглиблення у камені і прикладаємо гуаша до бровної дуги. Розслабляємо обличчя і брови і проводимо прямо вздовж кісточки над оком. Це допомагає зняти напругу і розслабити брови. Ми часто не помічаємо, яка у нас багата міміка, і частіше за все вона задіює брови на всі сто відсотків. Далі розмісти гуаша під бровою, ближче до перенісся. Повільно веди камінь уздовж бровної дуги до скроні, повторюючи анатомічну лінію. Цей рух знімає напругу з чола, покращує кровообіг і стимулює лімфовідтік у верхній частині обличчя. Затримайся біля скроні. Тут точка виведення. Розмісти гуаша біля крила носа. Повільно веди камінь по носогубній лінії вгору у напрямку до вуха. Цей рух розгладжує носогубну зморшку, покращує мікроциркуляцію і стимулює відтік лімфи. Повтори з обох боків по п'ять разів. Зона за вухами – важливий центр лімфодренажу. Розмістіть камінь гуаша біля основи вуха і повільно ведіть вниз вздовж шиї. Це допомагає активувати лімфатичні вузли і покращити відтік зайвої рідини з обличчя. Повтори рух кілька разів з обох сторін. Регулярний масаж цієї зони знімає напругу і дарує відчуття легкості.
А для тих, хто додивився до цього моменту, є бонус. Це масаж гуаша наших втомлених ручок. Спочатку наносимо комплекс масел, щоб зволожити шкіру і наситити її необхідними вітамінами. Це підготовка для ефективного масажу, який допоможе відновити баланс і поліпшити стан шкіри ручок. Тепер починаємо пропрацьовувати зону між пальцями. Камінь гуаша акуратно вводимо між кожним пальцем, м'яко рухаючись з різних сторін. Це покращує кровообіг, допомагає зняти втому і напругу, які накопичуються через активну роботу руками. Подаруй своїм рукам цей ритуал турботи, і вони віддячать тобі силою і красою. Якщо хочеш спробувати, почни з простого і не чекай ідеального вечора. Зроби масаж хоча б три хвилини сьогодні. Пиши в коментарях, ти вже пробувала гуаша? Як тобі? Переходимо до долоней. Ведемо гуаша повільними рухами по її поверхні з різних боків. Рухи стимулюють лімфодренаж, сприяють виведенню токсинів і покращують живлення тканин. Особливо приділи увагу центру долоні. Тут концентрація біологічно активних точок, які впливають на загальний тонус наших ручок. Плавно веди камінь до основи долоні і назад, допомагаючи м'язам розслабитись. Відчуй, як шкіра набуває еластичності і м'якості, а руки наповнюються легкістю і комфортом. Цей масаж не лише краса, а й турбота про здоров'я. А твій ритуал турботи, який він?